Як добути вогонь, якщо у вас немає сірників, але є презервативи? Тепер, люди, дивіться, ми наберемо ось такої сухої травички. Обов'язково вона має бути суха в нас. Ось так буде досить. Кладемо ось так травичку. А презерватив, дорогенький, ми зараз наберемо водички і зробимо з нього лінзу. Блін, що за презики галімі? Все рветься, блін. Зробили лінзочку таку. Невеличка, але все ж таки лінза. Тепер за допомогою цієї лінзи ми будемо направляти сонячне світло на нашу травичку і пробувати добувати вогонь. Презик порвався, але у нас уже трошки почало воно диміти. Треба почекати. Все, пішло, дивіться. Клас. Все, можна розводити багаття. Аби презик цей не лопнув і не намочив мені ту траву, яку я намагалася підпалити, вона була суха, то це було б набагато швидше. Але, як ви бачите, все-таки мій вогник роздуплився і воно нормально загорілося. Тому користуйтеся, але беріть якісні презервативи.